Цього року навчатися у перший клас прийшли двадцять шість майбутніх музик. Отримання естетичної освіти завжди було предметом гордості у будь-якій родині. Дитину, що вміє грати декілька невибагливих мелодій на фортепіано, акордеоні чи скрипці, демонстрували всім родичам і знайомим на всіх сімейних торжествах. Мода музикувати зараз знову повертається. Цього року престижність професії музиканта зумовила і великий конкурс на місце.
В последнее время такой ажиотаж пошел на музыкальные инструменты, на все, и на гитары. Ну, в основном, конечно, много идут детей на вокал, но на остальные инструменты тоже. Вот. То есть ра- раньше такого не было. Сейчас это как бы вот, с одной стороны, и престижно, вот, потому что вот э, играть, музицировать, то есть не каждый сумеет. Вот, ну, модно. Да, модно, то есть так сказать. Но мы стараемся об- обучать этому э, всех желающих.
В останні часи лиш упав попит на баян та акордеон. Новий інструмент віолончель поки теж не вельми розповсюджений. В Зміївському районі це єдина школа, де є цей інструмент. Він дефіцитний. Проте завдяки віолончелі при музичному закладі створений ансамбль струнно-смичкових, куди ще входить скрипка. Користується популярністю зараз спеціальність вокал, а більше всього діти бажають навчатися грі на фортепіано та гітарі.
Я просто много фильмов смотрела, ну, э, всяких передач, и, ну, мне это понравилось. И папа у меня на гитаре играет.
За кожною спеціальністю закріплений свій особистий клас. Найбільш повне розкриття і розвиток творчих здібностей учнів з усією самовідданістю, професіоналізмом здійснює колектив школи. В закладі працює чотирнадцять педагогів, більшість з яких – це випускники цієї школи.
То есть я благодарен и здешним преподавателям, которые сейчас являются моими коллегами. Вот, то есть это замечательные люди, они замечательно преподают, детям нравится. То есть э, хорошая школа, хорошие отношения.
Музична школа невеликого провінційного міста Зміїв не просто звичайний освітній заклад, а культурний центр, який поєднує в собі різні види людської діяльності – освітню і розважальну. Є в школі власний концертний зал на шістдесят чоловік, два теоретичних класи для сольфеджіо та музлітератури. В цьому році відкрили ще й малий зал для хору. Директор музичної школи Олександр Федота мріє відкрити набір на ще одну спеціальність – клас бандури.
Но у меня есть очень большая мечта еще открыть класс бандуры. Инструменты я закупил. Новые инструменты есть в школе. Нету педагога, а раз нету педагога, мы не можем набирать сейчас деток.
Ну, м, дело в том, что э, таких педагогов по классу бандуры, их очень мало пока еще. Даже в Харьковском музыкальном училище, это где готовят непосредственно преподавателей для музыкальных школ, их выпускается там два-три человека, а область-то большая. Так что пока трудности есть.
Учні Зміївської музичної школи постійно виступають на обласних фестивалях та конкурсах, влаштовують тут і внутрішні показові концерти. Наступний буде приурочений до Дня вчителя.